Шановні громадяни великої України, ми з вами домовились, що кожен наш ефір має бути максимально ефективним. І зараз ми от буквально під час цього ефіру і після нього продовжуємо збирати на дальнобійні дрони, збирати гроші, звичайно, а на дальнобійні дрони для головного управління розвідки. Всі необхідні реквізити будуть в описі до цього відео. А вам раджу просто згадати знищені російські стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три, машини-вбивці з екіпажами-вбивцями, які розстрілюють українські міста. От просто згадайте ці палаючі бомбардувальники, щонайменше два знищено, один на аеродромі, інший в повітрі, що було просто епохально для цієї війни. Згадайте знищені російські бойові кораблі, нафтові заводи Росії, які є джерелом збагачення Російської Федерації і забезпечення російської армії всім необхідним від куль до, там, до всіх цих систем, солнцепьок і всього іншого. І долучайтеся, маленьких донатів не буває. А продовжуємо робити дуже конкретні справи. А, кажу із задоволенням, що банка наповнюється активно. А зараз з нами на зв'язку Роман Цимбалюк, блогер, журналіст. Романе, вітаю.
Дмитро, привіт. В першу чергу, слава Україні. В другу, я хочу все ж таки якби підтримати твої слова щодо збору, тому що ситуація на фронті складна, і якщо ми їх не вб'ємо, вони вб'ють нас. Тому я пропоную все ж таки ставити на, на перший варіант. Ну і знову ж таки, мертвим гроші не, не потрібні. Зі свого боку можу сказати, що до, для підрозділу, де служить наш спільний друг Павло Казарін, який а, працював на ен ве, от ми вчора цілий мільйон на, на нас збирали гривень, краще було б доларів, але все одно. Тобто цей напрямок, він просто життя необхідний для всіх. От я хочу просто наголосити, це не це, якщо хтось донатить, це ти не, не для знайомого солдата, друга, свата, кума. Ти таким чином рятуєш своє власне життя і своїх дітей.
Романе, дякую, от щиро дякую, ти так професійно підтримав. І насправді це демонструє можливості медіа. І між іншим, між іншим, це, ну, якби, заперечує один із таких, знаєш, таких поширю, поширюваних тез про те, що нібито люди втомилися. Та ні, не втомилися. От Роман Цимбалюк зараз сказав, що для підрозділу, в якому служить Павло Казарін, зібрали мільйон гривень, і процес триває. І продовжуємо збирати на дальнобійні дрони для головного управління розвідки. Романе, стосовно тих, хто хоче нас вбити. Оці вбивці а, скасували такі заходи, які вони постійно проводили під назвою «Безсмертний полк». Все це спекуляція, звісно, на даті перемоги над нацистською Німеччиною, тому що вони з цієї дати абсолютно викреслюють Україну, а при тому, що українці віддали мільйони життів, буквально мільйони життів для перемоги над нацизмом. І це почалося не сьогодні, це почалося не вчора. Я так по пам'яті кажу, дві тисячі десятий рік, коли Путін запустив дезінформацію про те, що Росія в тій війні перемогла би і без України. Брехня чистої води, чисто гіпотетичне твердження, маніпулятивне, але воно свідчить, що росіяни готувалися до а, війни з Україною задовго до дві тисячі чотирнадцятого року. Про що свідчить вся ця історія, що в певних регіонах Росії скасовують цей самий безсмертний полк, в тому числі на тимчасово окупованих територіях? Як ти це сприймаєш?
Ну, мені здається, на окупованих територіях це взагалі може бути виключно, виключно з-під палки, під дулами автоматами і так далі. Це перше. Що стосується самого цього заходу, це взагалі там такий, знаєте, вінець, як то кажуть, цього побєдобєсія. От це той момент, де вони масово на державному рівні разом з Путіном еякулюють на ці всі історичні події. Путін іде в по Тверській попереду, і всі чогось вважають, що саме він переміг Гітлера, і тому зараз костюм Гітлера і фуражка Гітлера зберігається у Путіна. І тут треба просто це пояснити, що е, оцей Тимур і його команда, заступник міністра оборони, якого е, зараз е, заарештували, він взагалі-то будував цей храм, цей чорний храм для фуражки. Тобто у них там все дуже цікаво відбувається, все замкнулося. Значить, якщо тепер повернутися до, цього, до цієї ізюмінки, родзинки, вибачте, значить, вони скасували по всій Росії цей захід. Це треба наголосити, не, не регіонально, а по всій Росії. І пов'язано, на мою думку, це з тим, що е, цей безсмертний полк, він дуже сильно змінюється. По-перше, він стає кольоровим, дуже-дуже кольоровим. Е, бо всі ці е, родичі, їм же розповідають, що їх сини, брати, там, чоловіки, вони герої, і значить, їх можна одіти на палку. Але ж ми живемо не в минулому столітті, а в цьому. Відповідно, всі фотки будуть кольорові, і це от, от кількість загиблих буде таким чином зрозуміла. А я нагадаю, що ще в дві тисячі п'ятнадцятому році Володимир Путін підписав указ про засекречування втрат російської армії, як вони тоді, да і власне зараз називають в мирний час. Війни ж нема, є спецоперація, відповідно, ці всі укази, вони діють в повному обсязі. Мені здається, це перша складова, а друга складова, вони зараз займаються таким перепозиціонуванням. Тобто якось плавненько намагаються трансформувати Другу світову війну в сучасні події. Тому, власне, от вся ця лексика «священна війна», як з'ясувалось, ес ве о можна так само тепер розшифровувати. Не спеціальна воєнна операція, а священна війна. Ну, там трохи літери інші, але факт залишається фактом. Тому побідобесія, воно буде в повному обсязі, але оцей пункт вони, я так розумію, наразі, щоб не було, щоб раптом хтось не задався питанням, а чому так багато трупів? Хоча, мені здається, Володимиру Путіну за це можна не хвилюватися. Росіянам, ну, вони в такому стані зараз знаходяться, як нацистська Німеччина, і втрати не важливі.
До речі, та, щодо священної війни, ми вже неодноразово в ефірі говорили про те, що у росіян наприкінці березня відбувся Всемірний православний собор під предводительством російського а, а, патріарха Кирила Гундяєва, де й була проголошена а, оця війна Росії проти України священною. Я, Романе, слухай, я хочу використати те, що ти а, спеціаліст і експерт із, а, так би мовити, з розвитку російського фашизму. Ну чому? Тому що ти бачив все це. Все це на твоїх очах відбувалося, коли ти в Москві працював, так? А, а як взагалі? Це ж треба якось своєму народові пояснити, що в храмі, який вони вибудували, цей чорний храм, який називають храмом війни, а ось, ось ці артефакти а, Гітлера зберігаються, як якісь священні реліквії. Костюм, фуражка. Це ж якимось чином треба було пояснювати своєму народу, а, чому, а, чому це зберігається як якась святиня в храмі.
Ну, фахівці, мабуть, скажуть по виправданню російського нацизму, що це не в храмі, а це біля храму. Це там у них там побудовано таке, таке місце, яке свідчить, що там, де Путін, завжди перемога над Гітлером. Ну, не знаю, <laughs> це так дивно, тому що вся риторика російського телебачення, вона насправді нічим не відрізняється від Третього рейху. Ну, тільки мова не німецька, а відповідно російська. Ну, це така от ознака, що от вони перемогли без України і без таджиків, без всіх. Взагалі-то, мені здається, от ця трансформація російської держави, вона почалась, мабуть, в дві тисячі п'ятому році, коли вони в моду ввели так звану Георгіївську стрічку. На той час вона не взагав, не викликала такої огиди, тому що вона все одно якось асоціювалася все ж таки з Другою світовою війною, а не з російськими військовими е- злочинами. Ну, от, мабуть, от з цього моменту це все, власне, і, і почалось.
До речі, ти згадав про, про, ну, ми згадали спільно про Україну, і ти так іронічно сказав, що і без таджиків вони перемогли. А які наслідки цього теракту? Я бачив інформацію, що Таджикистан відтепер не рекомендує своїм громадянам перебувати на території Росії. Про що свідчать такі відцентрові від Москви тенденції?
Знаєте, цікаво, що з одного боку офіційна лінія, вона ж не змінилась. Український слід, це зробили українці, там замовили цей теракт у таджиків. Але по факту страждають відповідно представники всього Таджикистану. Я не знаю, на якому, що їх так все ж таки, можливо, у них в державі взагалі дуже все скрутно і важко, що вони туди їдуть працювати. Але так, їх перестали пропускати на територію Російської Федерації з великою вирогідністю. Це тимчасова міра, тому що їм потрібні робочі руки, бо багато росіян на війні, багатьох ми вже знищили. Тут це ж теж таки один з елементів оцієї керованої ненависті. Тобто є арійці сучасні, це відповідно громадяни Росії, ну відповідно в першу чергу русські. Хоча я навіть не впевнений, можливо, все ж таки чеченці, ті, хто під, під Кадировим. Оце це от, типа топ. Далі в цій системі так це позиціонує, начебто це росіяни. Ну і відповідно всі, хто приїжджають працювати в цю державу, це люди, яких можна принижувати, в разі чого депортувати, ну і принаймні пестувати оце, що ми, ми особливі, і ми можемо робити з іншими людьми те, що ми забажаємо. Я згадав тут таку розмову, я якось їхав в таксі в, в Москві. І з якогось такого веселого заходу і віз мені, мене хлопчина з Таджикистану. І він, щось ми з ним розговорились. Я, я йому сказав, він був дуже здивований, тому що ну, у мене така російська мова на той момент була, що я не відрізнявся від е, москвичей. І я йому кажу, типу, ну, взагалі, та я такий самий, як і ти, е, в, в частині ставлення людей навколо. І оце його дуже тоді так здивувало. Ну, зрозуміло, що мені там ніхто не хамив майже. От, але справа не в тому. Підхід оцього нацизму, він насправді однаковий. І якщо ти тільки нахиляєш голову, то тебе будуть бити тільки сильніше. Ну, в нашому випадку бомбити, відповідно.
Романе, а я от, ну, коли дивишся там відео з російськими полоненими, там багато народу, які навіть російською мовою не можуть говорити. І, і до речі, оскільки ми згадали теракт, то ті люди, яких вони схопили, А вони ж теж там ледве два слова могли зв'язати російською мовою, і то їм було дуже важко. Я навіть спочатку думав, що це у них така форма захисту. Там, я, я не розумію, що ви говорите, ну і в такому дусі. А потім я зрозумів, що ні, насправді, насправді це так і є. Так от питання, наскільки активно зараз росіяни продовжують хапати цих представників етнічних меншин та і кидати їх в пічку, в пічку війни, тобто факти, фактично знищуючи в ній. А це в контексті того, що Таджикистан вже якби не бажає своїм громадянам, щоб вони перебували на території Росії. Це може означати, що етнічні меншини розуміють, що їх Путін тупо вбиває.
Мабуть, хтось розуміє, а більшість все ж таки ні. Вони живуть в російському інформаційному просторі. Вони, вибачте, якщо людина чеченець, дагестанець або бурят, навіть не ще не бойовий бурят, взагалі-то вони всі росіяни. От таджиків тут треба все ж таки окремо винести, тому що у цього народу є своя держава, є своя культура, є свої плюси і мінуси в їх державному устрої, але держава своя є. А ці підкорені народи, вони, ну що, вони такі самі росіяни. Це, між іншим, щоб як іноді ця національна тема, вона так, така дуже слизька, так от треба додати туди і українців, в тому числі етнічних. Тобто неважливо, якщо ти знаходишся в в межах досягнення оцих імпульсів Останкінської вежі, то, відповідно, в скотину перетворюється будь-яка людина. Це на кого не впливає? На невеликий прошарок людей. Ну, в першу чергу, це великі міста, освічені люди. Ну, не хочу нікого не образити, ну так воно і є. Це, між іншим, ідеологи російського нацизму і російські пропагандисти. От вони <laughs> все чудово розуміють. Якраз вони не є фанатиками. Там от Дугін, це такі от мразота ще та. А загальна кількість, вони, ну що, вони на роботі, якби. Рейх сказав в інформаційну атаку, вони і пішли.
Романе, і е, мені здається, це дуже важлива ілюстрація того, а чому потрібно зберігати власну державу, якою б вона не була. А це а, ледве не єдиний інструмент захисту за подібних обставин, тому що ну куди бігти інгушам, дагестанцям, тим же чеченцям, правда, бурятам, та їм немає куди бігти, вони, вони правда, вони громадяни оцієї всієї імперії. А, а та, ті ж самі таджики, вони додому, і все ж таки ми в доміки, да, от вони все-таки можуть врятуватися. Це до важливості існування держави. Бездержавні народи завжди дуже сильно страждають. Або поневолені, в даному разі, Російською імперією.
А ми з тобою зараз, ну, якби спростували щонайменше два таких магістральних російських фейки. Це про те, що говорив Путін щодо там перемоги в Другій світовій війні, і те, що вони намагалися цей теракт прив'язати до українців. А зараз ми поговоримо про нинішню модифікацію дезінформації і фейків, які виходять з Росії. Наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Романа, як зараз а, змінюється в світлі того, що Україна отримала а, військову допомогу від партнерів в значних обсягах, але ситуація на фронті залишається а, вкрай важкою. Про, я думаю, що, звісно, відчувається ця прогалина в постачанні боєприпасів і зброї, вона нікуди не поділася і, на жаль, ситуація є дуже тяжкою. Як змінюється програма російської дезінформації? Які тренди ти особисто фіксуєш?
Ну, тренд перший. Якщо починати з Росії, то ніякого Орська і Оренбурга нема. Це немає цієї теми взагалі. Друге, потерь нет в російській армії, від слова взагалі. Ну, тут треба відзнати, віддати належне, що їм дійсно і Путіну все одно, і самим росіянам все одно, скільки, скільки їх вбито. Ми були такі наївні два з половиною роки назад і думали, що якщо трошки їх знищити, то вони скажуть, блін, а навіщо нам це потрібно? Ні, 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 їх це, ну, ця, ця, ця тема поки що не коливає. І другий от такий магістральний підхід такий, що ми вскрізь перемагаємо, ще трохи Україна паде, а оці словосполучення «наше большое наступление», «наша победа», тобто вони качають саме в цьому напрямку, що, мовляв, хід подій на полі бою, він абсолютно визначений і він в, буде будуватися в інтересах Російської Федерації. Ну, ми так, а не думаємо, власне, тому ми збираємо на дрони і підтримуємо наше військо. Ну, і зрозуміло, і наш командувач Сирський, і багато аналітиків, і західних, і наші кажуть, що наша задача утримати фронт до того моменту, поки довезуть зброю, деякі там аспекти з боєприпасами, і, і триматися. Ну, то, <laughs> варіантів просто немає. І Я коли дивлюся на ці понівечені українські міста, ну, мабуть, все ж таки, от кожен українець має, це страшно сказати, але сказати вголос, що краще вже воювати там, ніж в умовному Тернополі, Києві, Дніпрі. Неважливо, бо це все всі наші міста. Ну, все, все складно. Ну, от у них такі, от, що от, от вони вже все. От ще, зараз ще от привезуть підбитий один леопард десь в Москву. Путін одіне фуражку Гітлера і оголосить про свою перемогу. Не думаю, що це відповідає дійсності. Да і, власне, ті західні аналітики, які критичні і для нас, і, відповідно, до росіян в частині тактичних дій, вони кажуть, що тактичні успіхи у них можуть бути. Але хто сказав, що це фінал війни?
Ось така містерія, та дев'яте травня Путін в фуражці Гітлера святкує. Романе, на Росії заарештували, в той же час на Росії заарештували, затримали журналістів Сергія Кареліна і Костянтина Габова, які працювали з Associated Press і з агенцією Reuters. А тут ми ще згадаємо, що у них же у ув'язненні сидить американський журналіст Гершкович, якщо я, я правильно зараз прізвище та згадую. А ось те, що вони зараз роблять, затискаючи повітря і журналістам, які працювали з іноземними медіа, це може свідчити про те, що вони просто хочуть всіх вигнати із Росії, тому що, ну це ж, слухай, ну це ж неприємно потрапити в російську буцигарню і, а, як той же американський журналіст, проводити там роки свого життя. Про, про що це свідчить? Вони ламають а, інформаційний простір далі і намагаються а, всю західну, ну не лише західну, іноземну інформаційну присутність витіснити з Росії.
Ну, якісь кореспонденти там залишаються, декого я знаю, це абсолютно порядні люди. З приводу Івана Гришковича, йому все ж таки поталанило більше, бо у нього є коріння, відповідно, з цього, з пострадянського так званого простору, але у нього американський паспорт, і рано чи пізно його все одно або цей, або інший президент Сполучених Штатів обміняють. Ну, мені здається, це зрозуміло. І, знову ж таки, щось мені підказують, що його там на пляшку не нахлобучують, а якраз через паспорт. Що стосується оцих арештів людей, які там пов'язані з Блумбергами, Форбсами, Ройтерсами, це ж цікавий тренд. Вони ж взагалі-то не мовлять. Вони вже давно все придушили, всіх задавили, і слова такого там вже не звучить. Вони зараз репресують тих людей, хто на початку війни щось писав про те, що, ну, взагалі-то війна – це не найкращий і не оптимальний варіант. От це, це важливо. Тобто цей Механізм репресії, він же колосальний. І виникає питання, кого ж їм хапати? Бо більшість росіян, там, я ще раз скажу, там є люди, які проти війни, але вони ніхто не відсвічує, всі мовчать. Є така, таке особливість російського світу, що не можна дивитися поліцейському в очі. От ніхто не дивиться. Ну а репресивний апарат, що там, Центр по боротьбі з екстремізмом, ем ве де, еф ес бе, там купа людей, які мають показувати результати. Ну от б'ють, так сказати, по історії, по історії і іншим показують, як треба себе правильно поводити.
Романе, ти безсумнівно правий, що зрештою американського журналіста обміняють. Тут питання в ціні цього обміну, тому що ми з тобою пам'ятаємо, що росіянам вдалося витягнути з американської в'язниці російського збройового барона, який, до речі, одразу включився у війну Росії проти України, звісно, на боці Росії, тому що у нього всі контакти там в цьому, цьому світовому збройовому ринку, і його обміняли на американську баскетболістку, у якої нібито знайшли там якусь кількість а, наркотичних речовин. Ось така комбінація, ну, як на мене, явно неадекватна, але американці вимушені були піти на такий обмін. А, Романе, дякую дуже. Шановні, дякую Роману і за те, що він нагадав про те, що ми з вами продовжуємо збирати на дрони, на дальнобійні дрони. Результат роботи просто гарантований. Дальнобійні дрони для головного управління розвідки. Всі необхідні реквізити в описі до цього відео. Роман Цимбалюк з нами був. Романе, дуже дякую. Журналіст, блогер. Дякую.
До побачення.
Щасли, щасти. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.